Доброго дня! Заїхала до нас така Skoda Octavia A сім, дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель, на ксеноновій адаптивній фарі, дуже гарне світло, на омивачах фар, на сімнадцяти титанових дисках, на літній гумі Continental, два ключа, сервісна книжка. Автомобіль їхав своїм ходом з Німеччини, тисяча триста кілометрів, шкіряні вставки, ось отакий от у нас мультируль, е, навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, е, Bluetooth, повний електропакет. Автомобіль в гарному стані, з рідним пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч, є всі виписки, всі документи повністю присутні. Ось така Шкодка Octavia, кого зацікавило, звертайтесь, все покажемо, розкажемо. Автомобіль в дуже гарному стані, немає сколів, м'ятин, царапин, тому подібного. Ось так задні сидіння у нас виглядають, отакі от сидіння з шкіряними вставками. два літра Common Rail, чотирнадцятий рік, на адаптивній фарі, задній парктронік, два ключа, вся сервісна історія, автомобіль з чистою прозорою історією. тринадцять двісті на старті, місто Луцьк.